Вітаю всіх на своєму каналі. Давно мене не було. Все на роботі, на роботі. Це сьогодні в 4:30 поїхав на роботу. Бо у нас світло виключають 2 через 4. 2 є, 4 нема. Нам треба срочно було відгрузити машину. Відгрузили машину. А це, думаю, приїду, подивлюся, що тут, як тут. Бо я давно тут дуже не був. Не знаю, що тут навіть відбувається. Ну, що тут може відбуватися? Всі сидять. Це я так надіюся, що всі сидять. Все буде добре. Подивимося, що воно тут відбувається у нас у наших бджолосім'ях. Вітер холодний. Сьогодні у нас 1 грудня. Зараз пройду. Там відводки, не буду їх трогати. Зараз ось тут десь сім'ї покажу, як сидять. Дивіться. І десь там і не видно. Ось. Сіли спереді. Все чітко. Молодці, красота. І сіли внизу. Все добре. Все, Бакфаст. Той, від якого я робив прививки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 повних вулочок. Сирость є у вуликах. Хоч і дно сітка. Ну, а потім я вже дослідив, чого вона ця сирость. Зараз розкажу. Водочок цей на 4 рамки. Ось влага є. Ось вони сидять спереді. Все добре. Крайня вулочка зайнята. То ось, дивіться, теж. Лоска не витягував. Всі сидять. Все добре. Волога також присутня. Так, ось я показав я вам 4. Цих далі не буду вже показувати. В принципі, вони так усі сидять. Я так думаю, що для себе перегляну, щоб не затягувати довго відео. А тепер чого я сказав, що за вологу я вам скажу потім. Дивіться, вулики в мене стоять на шлакоблокові. Дно сітка, але це мала вентиляція для них. Це низько дуже. Надо ставляти на вищих підставках, тоді такої вологи не буде. Якщо я зараз пооткриваю, я вже проводив прошлою зимою, у мене одна сім'я зимувала вже в цих вуликах, іменно в таких ППУ. У мене теж була волога. І якщо я зараз пооткриваю льотки, не так, як ось вони зараз тако закриті, да? Ось тако закриті. Якщо я зараз пооткриваю їх на повністю, ота волога вся пропаде. Але є одне но. Зараз миша.
Вскочить миша, і потім буде все. Вологу ми тут можемо прийняти відкриванням льотків оцих. Відкриємо льоток, і все буде добре. І так все буде добре. Давайте ще ось оцю глянемо. Це тут Іошка від Віталіка Голованя. Як вона сидить. А, не. Бачите, вологи практично тут і немає. А чого немає? Сплошна вентиляція йде. А вона десь аж там, воно внизу. Сидить прекрасніше. Все, слава Богу, хай сидить. Ну отак, отакі справи. Далі я дивитися не буду, не хочу. Там у дворі той Бакфаст гляну, Б419 сидить, все отлично. Там воно одводочок один глянув, той, що мене цікавить. Все добре. Такі от справи. А що стосовно вологи, якщо ми вище піднімемо вулик від землі, тим менше буде вологи. Більше буде циркуляція повітря, тоді буде краще. Не буде такого, не буде волога збиратися. Це вже провірено, так скажем, на своєму опиті. Я ж кажу, зараз я відкрию льотки, і та волога геть пропаде. Я вже таке робив. Так, такі справи. Всіх вітаю з першим днем зими. Бог благословить. Звісно, не дуже хочеться зими, бо нашим захисникам там холодно в тих окопах, там всьому. А орки і нас хочуть заморозити. Но ми не здаємося, слава Богу, Бог за нас. Коли за нас Бог, то хто проти нас, як написано в Слові Божому. Хай вас всіх Бог благословить і сохранить від цих орків, від всякої нечисті, яка є. Бог благословить ваші сім'ї, ваших бджіл. Щоб нам пережити цю зиму, вона буде важка. Для нас особливо. Для бджіл, хто підготовив бджіл до зими, то для них вона буде не складна, а для нас буде складна. Хай Бог всіх благословить. Всім щиро дякую за увагу. Не забуваємо, підписуємося. Ставляємо лайки, дізлайки. Всім всього найкращого. Все, дивіться, перві морози. І Симиренко все висить. Вже можна зривати. У нас вже оце другий день стабільних морозів. Ну як стабільних? Ну це 5, 3, отако і вдень, і вночі. У нас стабільно мороз. І вітер, звісно, зараз холодно. Ну нічого. Все, всім щиро дякую за увагу. До побачення.